Ми з фахівцями дуже часто говоримо про те, що нам те все, що ми переживаємо, треба виспівати, виплакати, вималювати, виговорити. І це вся та робота, що нам ще належить зробити. Але в неї так, да, ви праві, абсолютно, має бути аудиторія, яка е, зрозуміє те, що ти хочеш сказати. Я хочу перейти до пана Андрія і е, нагадаю вам ваш, слова з вашого інтерв'ю. Е, бути людиною треба вміти. Саме в нашій людяності є та сила, яка може побороти будь-якого ворога. Нам сьогодні бракує людей, які вміють заразити людяністю інших. А це так просто – вміти щиро усміхатися, дивитися в очі комусь іншому, довіряти і не боятися. Важливо вміти озброїтися усмішкою. Люди, люди зараз, як ніколи, відчувають свою крихкість. А що таке антикрихкість тоді? Чи є в неї якісь рецепти?
Особисто глибоко переконаний, що людина народжується в мандрівці. Ми з вами доволі часто, використовуючи термін людяність, забуваємо про одну просту річ: абстрактної людяності не існує, існують люди. І існує те, що допомагає їм усвідомити і розвинути власний потенціал. Існує те, що допомагає нам з вами спільно жити, якісно жити, ділитись собою, допомагати іншим, реалізовувати наші плани, мрії, ідеї. Людяності абстрактної не існує, бо щойно з'являється абстрактна людяність, з'являється претензія інституційна на маніпуляцію абстрактною людяністю з метою реалізації якихось власних інтересів. Це небезпека. Але знову ж таки, існує щось, що нас надихає і допомагає нам з вами рухатись. І це те, чого нам з вами у цей час необхідно навчатися. Пані Оксана вже е, значить, говорила, і відповідно також попередній спікер, ми вже з вами чули сьогодні, що стійкість – це вибір. Я б навіть сказав, це відважний вибір. На стійкість необхідно, <clears throat> на цей вибір необхідно відважитись. Відважитись, в першу чергу, повірити, що можлива реінтерпретація власного життя, що людина не, не бівимірна, не пласка, існує якась глибина, існують якісь сенси, які створюють фундамент, на якому можна стояти. І ще раз, ризик впасти в таку е, абстрактну термінологію, коли ми з вами заводимо мову про стійкість, а насправді, бо, до речі, ну, оцей ризик я його інтерпретую як е, необхідність уникати ідеології стійкості, Але шукати механіку стійкості. Сьогодні, понад усе, мені здається, нам з вами необхідна, власне, механіка стійкості. І усмішка, як би це тривіально і примітивно не звучало комусь, особливо в час війни, так, це механізм, дуже потужний механізм для людини, яка навчилась якісно взаємодіяти з реальністю. Для мене це основа, запорука будь-якого успіху в бізнесі, в науці, в політиці – це якісний контакт з реальністю. Це правда, реальність ми конструюємо власними вербальними і візуальними вже конструкціями, конвертуючи особистий досвід в якусь, ви згадували, картину життя реального світу. Нам так важливо сьогодні усміхнутися в першу чергу людині, яка дивиться на вас із дзеркала, бо дзеркало ніколи нам не, не розповість правди про нас, а от наша усмішка – це вже вияв нашої відваги, нашої здатності піти поза межі. Людяність, як на мене, це взагалі просто мега важливий термін для нас з вами сьогодні. Точно так, як казала пані Наталя, що культура на часі під час війни, людяність, ну, просто на дуже часі для культури під час війни. Бо інакше можна залишитись без нічого, коли втрачаємо людину. І пані Олена про це дуже теж чітко згадала зі сцени. Дякую, що наше завдання з вами сьогодні сфокусуватись, бо стійкість потребує двох важливих речей. В першу чергу, це якісної оптики, помітити і сфокусуватись на тому, що є найважливішим серед такої кількості значних і важливих речей, а друге – ефективної механіки. Як можна реалізувати, як можна нашу з вами людяність розвинути в умовах, коли сама реальність стає межею. Бо я думаю, що це, ну, досвід кожного із тут присутніх. В першу чергу, е, ну, зрештою, війна – це більше, ніж просто бойові дії, це ціла парадигма реальності, це модель реальності, і вона має усі, усі е, похідні. І от якось у цій моделі реальності відважитись на право а власної, особистої реальності, в якій є достатньо місця для, для усіх нас. Не згорнутись равликом від болю, не абстрагуватись від реального світу. Усмішка – це про реальність. Ми маємо вчитися. І для мене стійкість – це в першу чергу про навчання. Навіть війна має стати для нас школою життя. Чому? Бо це наш з вами час.
Одне з завдань, яке ви даєте своїм студентам, намалювати майбутню Україну. Що малюють ваші студенти? Що ви в тому читаєте? Поділіться.
Дякую за це запитання. Воно вже частково також пролунало, пролунало вже частково, дякую. Відповідь на нього маю на увазі. Я б хотів все ж таки також із, із малюнку тоді розпочати, із образу. Я мушу це згадати, я це згадую при всіх аудиторіях, і, мабуть, тут іще багато з присутніх не знають, хто такий Григорій Піпський. Тому повертаємо до, до реальності. Отже, зима, бій відлунав, п'ять годин бою. Вдалося, значить, поламати плани ворога, однак армія есера Муравйова значно більша, необхідно відступати на Київ, у Києві хаос, у Києві незрозуміло, що відбувається. І гурт молодих студентів, приблизно тридцять чоловік, заходять помилково увечері на уже окуповану станцію Крути. Роз'ярені результатами бою, втрачено понад триста більшовиків, що роблять, починають розстрелювати студентів. Підходять до двадцятилітнього Гриця Піпського з Львівщини. Ціляться, що починає робити Гриць? Співати «Ще не вмерла Україна». І це для мене це монумент нашій з вами стійкості або монумент стійкій людяності, бо насправді йдеться про особистість, яка відчуває себе господарем власної свободи. Ось це, це онтологія суб'єктності. Господар власного життя. Тут дія, яка не передбачає жодних дивідендів. Про це не напишуть в «Українській правді», не з'явиться інформація в Нью-Йорк Таймс. Це немає ніяких дивідендів. Ти так робиш, бо ти такий є, бо ти відчуваєш повну, повну власність над своєю свободою. Це мега важливий для нас образ, бо це також про майбутнє. Я про що? Я чому задав Гриця Піпського, бо просто зараз не буду завдань ставити, але ну, хто із вас про нього знав? Я знаю точно емпіричні дані, підніметься дві-три руки навіть у цьому залі. Це вже проведені експерименти. Одиниці знали, правда? А це ж наша історія. Це ж така, бій під Крутами, ну всі знали, це ж така очевидна наша історія. Пані Наталя вже говорила, що від нас залежить, що ми вичитуємо. Я завжди кажу, що на історію може претендувати той, хто має уявлення про власне майбутнє. Коли ми знаємо, куди йдемо, легше взяти з собою те, що потрібно. І це не про навіть маніпуляції, це не про якісь накручені ілюзії, ну це про реальність. Ми творимо, світ людей творять люди. Так важливо, щоб вони розуміли, що саме вони хочуть збудувати, аби вони відчували себе господарями власної свободи, аби світ, який вони будують, став світом вільних і гідних особистостей. Знаєте, ви коли заходите в національну святиню, собор Софії Київської, також не знаю, чи хтось з вас зауважував, але там найбільшими літерами, прямо над орантою, виписаний грецькою мовою рядок із одного з псалмів, спрощую зараз, «Бог посеред міста, воно не похитнеться».
Це ось вам формула національної стійкості. Будівничі Софійського собору розуміли, що джерело надприродне, нехай джерело нашої сили і стійкості, воно не десь там, воно тут, посеред міста, посеред оцього соціального, впорядкованого урбаністичного простору. Ось вона горизонтальність, але з певним горизонтом і з певними ціннісними основами для організації відносин тут, поміж нами. Ми генеруємо цю енергію. Я навмисно розпочав відповідь на попереднє запитання зі слів про те, що людина народжується в мандрівці. Ми вбираємо в себе досвіди інших, ми генеруємо пам'ять про власний досвід. І не лише крихкість, але також стійкість стають ресурсом для консолідації. Любов – це більше, ніж, знаєте, у греків класика, знову ж таки, чотири слова, які українською мовою перекладаються як любов, принаймні. Так, ми можемо розпочати з найпотужнішої жертовної любові агапе, ми можемо з вами розпочати з еросу, ми можемо розпочати також з сторге, патріотизм, гординя за приналежність до певної корпоративної культури. Але існує один, який є абсолютно універсальний, він так важливий для нас з вами сьогодні, щоб наше місто не розсипалось – філія, дружба. Тобто, якщо усі інші – це людина плюс додана вартість, людина плюс корпоративна культура сторге, людина плюс певні відчуття, певна хімія, людина плюс якийсь світоглядний, світоглядна перспектива власної жертовності, то філія – це просто людина, яку ти зустрічаєш, стає для тебе остаточною цінністю. І ось на цьому рівні, ще раз, бо е, ви почали е, про любов, а це так небезпечно знову скотитися в ідеологію. Боюсь шалено ідеології. Ідеологія національної безпеки – це тема моїх наукових досліджень. Але так боюсь ідеологій, бо вони можуть нас красти людину. Людяність – не ідеологія. Людяність – досвід людини, здатної любити, здатної ділитися. Це те, що ми сьогодні з вами бачимо, знаєте, це зі сцени ми можемо шукати красиві, ми тут усі компетентні для того, щоб шукати красиві вербальні конструкції, абстрактну термінологію. Я щойно вчора повернувся з Херсону, з Херсонщини, відповідно. І, ну, ви ж знаєте, на полі воно виглядає все дуже по-іншому. Так? Але це воно. Так важливо просто якісна оптика, яка здатна розгледіти, а потім іще, відповідно, правильна механіка, яка зможе це притягти. Інституції, це ж так важливо, бо ж інституційного дизайну може набути також і наша крихкість. І це небезпека для нашої стійкості. Це тоді, коли наші інституції автоматично починають відтворювати нашу з вами суспільну вразливість. Це шалена небезпека для нас з вами.
Тому дуже важливо починати спочатку, починати з людини. Братись, фокусуватись на людині, відновлювати її людський потенціал, людська культура, яка допомагає нам розставити чіткі акценти для того, щоб навіть на полі бою ми були озброєні більше, аніж обов'язково зброєю, але більше, аніж зброєю. Знову класики лізуть. На думку задав Наполеона. Значить, Наполеон одного разу сказав десь під час якогось бенкету, що у світі існує лише дві сили – меч і дух. У довгостроковому протистоянні перемагає дух. Меч потрібен, дуже, але без духу можемо забути, що з ним робити. От любов – це та сила, яка здатна згенерувати дух.
Дякую. Мені здається, тут мають бути оплески.